Твоим другом Гуменюком, которые, блядь, санатории настроили, которые клубы санатории, которые...
Давайте, давайте.
Что ты хочешь мне спросить? Что ты врешь, блядь? Что ты врешь просто?
Мені вже, мені вже, мені палили комбайни, трактори палили, мені оббивали, оббивали машини, я це пережив.
Да я тебе не палил, я тебя спалил бы не компания, если ты не нужен был.
І я не боюся, на відміну від інших.
Придурок, блядь.
Понімаєте, була та злочинна, прийшла ще злочинніша.
Свист, свист, свист.
Так от, тепер звідти ліси. Коли приїхав, коли Корнійчук сів в крісло, вирішив попрацювати з лісами, порядок навести.
Да не болтай на суд, подай на меня.
Ми, громадська рада, засняли через квадрокоптери, засняли ліси, де вирубані, всередині як виїли, як моль. Привезли його туди з усіма лампасниками. Генерали, прокуратура, наш генерал, всі зібрали. Дивіться, стоять ліс, дивляться, рубають. Ви думаєте, які заходи прийняті? Єдині. Були на бочках, які випалюють. Після цього ці бочки, які нищать екологію, їх стало в області просто в два рази більше. Сьогодні втіленням корупції в Хмельницькій області є намісник президента Корнійчук. І це я вам кажу, я вас не боюся.
Молодец.